Ми раді вітати вас на славній запорізькій землі. Адже сьогодні визначна подія – всеукраїнський конкурс фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії верстатник широкого профілю. Тож вітаємо учасників свята. Вінницька область, Волинська область, Дніпропетровська область, Донецька область, Житомирська область, Закарпатська область, Запорізька область, Івано-Франківська область, Київська область, Кіровоградська область, Луганська область, Львівська область, Миколаївська область, Полтавська область, Сумська область, Херсонська область, Харківська область, Черкаська область, Чернігівська область, Чернівецька область, місто Севастополь.
Дозвольте мені від керівництва Міністерства освіти і науки України привітати учасників всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів України з професії верстатник широкого профілю дійсно сьогоднішньою знаменною подією. Я хочу зазначити, що аналогічний конкурс ми проводили відносно недавно, це у травні 2007 року, з професії токар в місті Кременчуці Полтавської області. Пройшов певний період, і ми визначились, що все ж таки потрібні такі всеукраїнські конкурси фахової майстерності саме складних робітничих професій. У нас є ряд дуже популярних, на жаль, робітничих професій, які користуються попитом у суспільстві, попитом у молоді, але без тих кадрів, які готують наші професійно-технічні навчальні заклади сфери машинобудування, промисловості, металообробки, неможливо розквіт нашої держави. Ті гіганти, які ми тут бачили у Запоріжжі і ще побачимо сьогодні, завтра з учасниками, це свідчить про потужну економічну силу нашої держави, але не дивлячись ні на ті ні соціальні, ні політичні негаразди, які відбуваються в нашій державі, на жаль, професійно-технічна освіта виконує свою функцію. І свідченням цього є наш всеукраїнський конкурс, де зібрані найкращі учні, переможці з обласних наших центрів, де здійснюється підготовка таких кваліфікованих робітничих кадрів. Я хотів би побажати учасникам бути впевненими собі, не хвилюватися, показати свої здобуті знання, вміння та навички, таким чином підкресливши роль ваших майстрів, викладачів, які вклали у вас душу, підготували до цих конкурсів. Ви вже переможці, що ви тут знаходитесь на цій запорізькій землі, ви знайомитеся з історичними фактами Запоріжчини, приймете участь у конкурсі, і кожен знайде в цьому свою нагороду. Перші 6 переможців отримають гранти президента щорічні, а всі інші інші нагороди. Тому я вітаю, бажаю вам успіхів, перемог і не хвилюватися. Журі буде працювати об'єктивно і оцінить кожного по достоїнству.
Заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації Фролов Микола Олександрович.
Директор з персоналу відкритого акціонерного товариства «Електрометалургійний завод «Дніпроспецсталь» Козак Євген Валерійович. Начальник відділу кадрів та розвитку персоналу відкритого акціонерного товариства «Електрометалургійний завод «Дніпроспецсталь» Василега Людмила Вікторівна. Начальник відділу кадрів Запорізького державного авіаційного ремонтного заводу «Мігремонт» Лопухов Вадим Рудольфович. Заступник начальника управління освіти Запорізької міської ради Ульянов Валерій Сергійович. Слово для привітання надається заступнику голови Запорізької обласної державної адміністрації Фролову Миколі Олександровичу.
Мені дуже сьогодні приємно привітати вас у цьому шановному закладі, яким є Вище професійно-технічне училище номер 23. Привітати в першу чергу учасників конкурсу, які з'їхались до нас у Запоріжжя з усієї України для того, щоб продемонструвати свою майстерність. Обласна влада приділяла, приділяє і буде приділяти велику увагу професійно-технічній освіті, її закладам, тому що ми добре розуміємо, що Запорізький край, край промисловий, край аграрний, не може розвиватись без кваліфікованих, добре підготовлених кадрів. Тому ми вважаємо для себе за честь прийняти учасників такого шановного конкурсу, тому що верстатники – це та частина нашого промислового кадрового потенціалу, які будуть ковати майбутнє нашої держави, майбутнє нашої промисловості. Я хочу повідомити присутніх, що у Запорізькій області кількість замовлень щодо цього фаху тричі перевищує кількість тих, кого ми готуємо в наших професійно-технічних училищах. І ми закладах, і ми добре про це знаємо, і ми разом з управлінням освіти і науки вже сьогодні вживаємо заходи для того, щоб забезпечити наші промислові підприємства підготовленими кадрами верстатників. Я можу сьогодні багато говорити про те, що ще треба зробити для того, щоб підтримати нашу професійну технічну освіту. Ми добре, на мій погляд, і плідно у цьому сенсі співпрацюємо з Міністерством освіти і науки.
Ми підтримуємо всі напрямки реформування, які нам сьогодні продукує Міністерство освіти і науки щодо цієї важливої галузі освіти, якою є професійно-технічна освіта. І вважаємо, що Запорізька область може стати тим експериментальним майданчиком щодо подальшого реформування професійно-технічної освіти, який зможе відпрацювати ту модель сучасної освіти, яка потрібна нашій промисловості, яка потрібна нашій економіці. Я ще раз бажаю всім учасникам конкурсу тільки успіхів, повернутися з Запоріжжя запорізькими козаками, тому що мало хто про це знає, але запорізькі козаки були засновниками, я безумовно жартую, і сучасної професійно-технічної освіти, тому що комусь треба було шаблю зробити, це на Січі робили, комусь треба було колесо підготувати для того, щоб у похід відправлятись. І повірте мені, вже ті часи, у 16-17 столітті тут були підготовлені кадри саме верстатників для того, щоб допомагати козакам відстоювати Україну. З святом вас, тільки перемог, і приїжджайте до нас ще раз. Ми будемо раді. Дякую.
Шановні друзі, шановні гості, шановні учасники змагань, я приєднуюсь до всіх привітань, що вам сказали попередні товариші, і з вашого дозволу оголошую склад журі нашого конкурсу. Львов Віктор Михайлович, директор науково-методичного центру професійно-технічної освіти Запорізької області, заступник голови журі. Андронова Олена Іванівна, старший майстер контрольний ВАТ «Моторсіч», член журі. Герасименко Станіслав Володимирович, майстер механічного цеху ВАТ «Запорізький електровозоремонтний завод», член журі. Глушко Андрій Володимирович, старший викладач кафедри металорізальні верстати та інструменти Запорізького національного технічного університету, член журі. Назаренко Олександр Володимирович, Заступник начальника ремонтно-механічного цеху номер 1 ВАТ «Електрометалургійний завод Дніпроспецсталь», член журі. Солдатенко Сергій Іванович. Методист вищої категорії науково-методичного центру професійної технічної освіти у Запорізькій області, член журі. Шама Віктор Григорович. Завідуючий навчально-виробничними майстернями ВПУ номер 27 міста Запоріжжя, член журі. Шушкевич Марина Євгенівна. Майстер контрольний ВАТ «Мотор Січ», член журі.
И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Желаю вам побед, успехов, счастья и любви. Я вас люблю.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мойова. Два кольори, мої два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Я рад приветствовать всех людей, которые находятся на этом конкурсе профессионального мастерства. С своей позиции, с позиции директора по персоналу завода «Днепроспецсталь» хочу сказать следующее. Наш завод, он имеет достаточно долгую историю. Вот. И этот завод строился и создавался, совершенствовался теми людьми, ну, может быть, из лица которых там сидите сейчас здесь вы. То есть, по сути, мы постоянно испытываем потребность в тех или иных квалификационных профессиях людей, которых здесь преподают в этих же профессиональных училищах.
И, безусловно, даже невзирая на кризис, который сейчас гуляет в мире, там, в Украине, мы совершенствуем свои технологии по подготовке внутри резерва как бы наших сотрудников и, безусловно, будем сотрудничать в дальнейшем со всеми профессиональными училищами, которые готовят тех людей, которые необходимы для правильной совершенной работы нашего предприятия. Поэтому со своей стороны хочу пожелать вам, участникам в первую очередь как бы этого конкурса, совершенствуйте свои знания, совершенствуйте свои навыки. Для вас в рамках как бы нашего завода двери всегда открыты.
Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит к нам, порой летя, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта. Однажды мне приснилось, что ты сказала «да», и в небе осветилась погасшая звезда. Запели звонко птицы в заснеженном саду. Такое может сниться один лишь раз в году. Я в тебя давно влюблен, как прекрасен этот сон, может, наяву, а не во сне. Ты придешь, придешь ко мне, и в этой лунной тишине ты узнаешь, как тебя люблю я. Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз, лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Як у нас на Україні вони живуть, так у нас на Україні люди всі живуть, Хай же щастя буде в домі і від неба, бо без пісні в Україні не буває свята дня. У нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди квітучі, хай же щастя буде в домі і від неба, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ми бажаємо вам успіхів, натхнення і перемог.